Перед тим як почати оповідь про гру, відразу хочу винести вердикт. За ціну у сто сім гривень це прекрасний варіант для поціновувачів жанру роуглайк. Не через те, що розробка відбувалася під час війни з усіма графіками відключень та повітряними тривогами, що безперечно накладало свої труднощі, а розробник взагалі буквально кіт. Ось докази у вигляді власне самого стріму розробника. Не тому, що розвиток українського геймдеву це також стратегічно важливо, а тому, що це просто хороша гра у своєму жанрі без прив'язки до культурних та національних процесів, хоч які безумовно мають велике значення. Отож, з вами MomenTed, і сьогодні я розповім, чому роуглайт під назвою Bosorka від рівненської інді-студії Senji Games заслуговує на вашу увагу. Вийшло так, що початок цього відео був дещо нетиповим для мого каналу, бо ж я відразу почав з загальних висновків. Власне, Bosorka стала грою, в якій я буквально вже ледь не вишукував вагомі недоліки, оскільки завжди мав рису їх не помічати, коли це стосується того, що викликає щирий інтерес, зацікавленість та передусім задоволення. А ця гра дійсно змогла викликати усі ці відчуття. Та й будь-який значний недолік розбивався в декілька важливих фактів. Перш за все, це гра, яка коштує всього трохи більше ста гривень, що для нових релізів, навіть дуже малобюджетних, навіть дуже інді, завжди було досить невеликим цінником. По-друге, ця гра створювалася та видавалася маленькою інді-студією з обмеженими фінансовими та виробничими потужностями. Та й по-справжньому, бодай хоч якийсь вагомий недолік гри, це її достатньо мала тривалість та все ж таки невелика кількість контенту. А це вже фактори, які можуть впливати на реграбельність, що досить важливо для рогаликів. Але, до прикладу, один з найбільших інді-хітів минулого року, Cult of the Lamb, на мою думку, вийшов куди менш реграбельним, різноманітним та динамічним. А це гра, котра мала у собі також роглайк складову, продалася на хвилиночку навіть не одним мільйоном копій. Тож бойову систему та реграбельність української гри, створену рівненським котом, я справді вважаю значно кращою, ніж загальновідомий інді-хіт минулого року. Але давайте про все трохи поступово. І хоч я вже згадав про Cult of the Lamb, як на мене, розробники все ж значною мірою надихалися іншим роуглайк хітом. Вочевидь, це був Hades, але натхнення черпали лише у бойовій системі та загальній її динаміці. Тож сюжетна складова тут і близько не настільки наповнена, та й загалом наративу як такого у Bosorka майже й не існує. Починається все зі стартової катсцени, де відьмочка, власне протагоністка гри, чаклує якесь закляття з таємничої книги, що викликає маленького дружелюбного фамільяра, але разом з тим це має й негативні наслідки. Книга повертається до власника та на своєму шляху пробуджує велику кількість ворожих демонів, після чого ми опиняємося в головному меню та вже можемо стартувати свій перший забіг. Гра зустріне достатньо мінімалістичним, але візуально приємним стилем. Він не зможе захопити неймовірною барвистістю, мальовничістю та деталізацією, але не хапаючи зірок з неба, візуальна складова чудово виконує свою головну функцію. Та передусім з того, що мене потішило найбільше, це досить зручне керування. Загалом воно інтуїтивно зрозуміле, до нього дуже швидко звикаєш.
Та однаково приємне як і з клавомиші, так і з геймпада. З останнього навіть приємніше, хоч до слова, перші декілька годин грав саме з клавомиші. Гра завдяки якісній фізиці та головне анімаціям дарує достатньо хороший імпакт від спринту та ривків, які тут доволі важливі. Дає винятково потрібне відчуття, що ми керуємо саме відьомською мітлою, на якій і будемо власне пересуватися впродовж всього ігрового процесу. Тож, в чому загальна особливість ігроладу Bosorka? Все працює за досить звичними канонами жанру. Ми вбиваємо ворогів та отримуємо за це валюту, завдяки чому можемо відкривати скриньки, в яких містяться рандомні предмети, котрі поступово посилюватимуть нашу відьмочку, роблячи її живучішою, витривалішою, з часом вибудовуючи певну синергію між деякими підібраними предметами. Але смерть, тобто остаточна смерть, бо ж гра на середніх та пізніх етапах може дати декілька шансів завдяки певному предмету, означатиме, що ви втратите всю прогресію та знову опинитеся на початку шляху з дефолтними статами та спорядженням. Однак, все ж зазвичай навіть смерть не буває даремною. Окрім того, що вона дарує важливий досвід у протистоянні з різними видами ворогів, невдалий забіг дає шанси розблокувати певні предмети, які матимуть здатність випадати вже у наступних забігах, що відповідно посилить вашого персонажа чимось більш цікавим та потужним. Та головний фактор забавок цього жанру, який стимулюватиме запускати забіг за забігом у спробах пройти якомога далі, це перш за все вдалий геймдизайн усієї бойової системи. Це загалом основа всього, яка визначить ступінь того, наскільки перебування у грі стане банально затягуючим та передусім вартим вашого часу. Отож, як на мене, український роглайт чудово впорався перш за все з основним завданням, бо ж бойова система тут справді чудова. Вона досить жвава, динамічна, підкріплена якісними анімаціями скілів та імпакту від їх взаємодії. Ефекти від використання заклять та ультимативок, а також ворогів, в особливості босів, створюють на екрані доволі епічне та наповнене на візуальні ефекти видовище. У пікових моментах забігу ця видовищність навіть може бути і дещо заплутаною через сукупність усіх елементів візуальної складової. Стає достатньо важко зчитувати важливу інформацію для того, щоб уникати шкоду. А відбирати Х П можуть ще й не тільки вороги, а й елементи оточення, на кшталт гарбузів, які вибухають, коли до них наближаєшся, чи й багаття. Безпосередньо бойова система працює наступним чином. У нас є основна атака, яка є безкінечною, є амулети, які працюють по кулдауну, є ривок, який теж може наносити шкоду ворогам, ще є присутня ультимативка самої мітли, що дає досить потужний ефект. Виглядає це ось так. Враховуючи, що мітл декілька, ультимативки також різні, а для того, щоб відкрити усі мітли, потрібно буде виконати певні умови. Основна ж атака може змінюватися завдяки підбиранню нових заклять, усі вони набагато потужніші за дефолтне, але обмежені лімітом у певній кількості використання. Тож зазвичай підібрані закляття слід залишити для особливо інтенсивних хвиль ворогів чи для боса. На щастя, гра це передбачає. Усі закляття досить цікаво реалізовані візуально, мають хороший звуковий супровід. Та концептуально вони чудово вписуються у загальну атмосферу гри, бо ж серед них трапляються закляття, наприклад, з нашестям жаб чи п'явок, не менш концептуально та вдало реалізовані і амулети. Серед них зустрічаються нашестя саранчі та різного роду лютовії з віхолами.
Та, власне, окрім різноманіття двох видів атак, тут існують ще й руни, які взагалі зустрічаються найчастіше, також цього типу предметів найбільше у грі. Руни наділяють пасивними ефектами, які не потребують додаткової активації, але дуже добре посилюють персонажа. Працюють вони, збільшуючи параметри Х П, сили та витривалості у той чи інший спосіб. Також вони даватимуть можливість отримати відновлення Х П через якісь особливі умови. Наприклад, вбивши п'ять ворогів за короткий час, дають шанс на скидання кулдауну чи відновлення Х П у зоні смерті вашого компаньйона, яких, до речі, можна буде звільняти з кліток. Руни є різних видів корисності, найкращі з них це фіолетові, жовті та особливо червоні. Про останні хочеться поговорити більш детальніше. Справа у тому, що цей вид рун єдиний, який не може випасти під час безпосереднього забігу, а буде присутній лише у хаб-локаціях, тобто тих локаціях, які відкриваються між вбивствами босів та є проміжними між одним біомом та іншим. Їх можна буде купити за особливий ресурс душі, які випадають з босів та вкрай рідко зі звичайних ворогів. Червоні руни значно видозмінюють білд, їх ефекти вкрай потужні, але в той же час вони наділяють і негативним впливом. Наприклад, руна Рубіновий перстень, яка дає нову ультимативку мітлі. Це дозволяє висмоктувати життя з найближчих ворогів, що відчувається надзвичайно імбалансно. Однак з цією руною усі предмети, які відновлюють Х П, перестають працювати. Чи от інший приклад – великий компаньйон, який наносить справді вкрай багато демеджу, але разом з цим висмоктує Х П з нашої відьмочки для власного відновлення. І загалом більша частина рун та заклять реалізовані цікаво та дещо нетипово. Однак їх банально не так вже й багато, а відкривається усе доволі швидко. Кількість контенту – це загалом вагома проблема забавки, про яку я вже згадував. Ця проблема також відчувається навіть з босами. Вони усі доволі різноманітні, їх анімації, ефекти та мувсети пропрацьовані належним чином. Але їх усього по дві варіації на перших двох локаціях і на фінальній, якщо правильно зрозумів, лише один бос. Тож загальна кількість контенту викликає невелике відчуття, ні, не розчарування, мабуть, просто невеликої журби, бо гра не дуже здатна стимулювати пробувати нові збірки, адже предметів для вибудовування великої кількості різноманітних білдів замало. Авторам також варто було попрацювати над інформацією щодо підібраних заклять та рун, бо ж, наприклад, окрім того, що предмет може давати певний шанс для критичного ушкодження чи шанс оглушити ворога, немає жодної інформації про те, який саме шанс у відсотковому значенні це надає. Не те, щоб це було надто важливо, бо все одно все працює на посилення, а предметів, які б ламали збірки, тут немає, але ж це просто цікаво для статистики і більшого усвідомлення вибудованого білда. Також грі дещо не вистачає інформації щодо лорного наповнення, бо всі боси та велика кількість предметів відсилають до слов'янської або суто української міфології та фольклору. Однак, окрім назв, про це особливо нічого і не засвідчує. Це могло б змінити щось на кшталт бестіарію, де кожен охочий зміг би прочитати про лорну частину, що загалом дало більше глибини поринання у світ. Дуже показовим тут є один з англомовних відгуків у стімі, де автор виявляє інтерес у пізнанні української міфології. Та щось мені підказує, що він та інші зацікавлені навряд чи підуть шукати інформацію самостійно, та коли б вона вже була у грі, додаткових зусиль це не вимагало б.
Проте, повертаючись до того, з чого і починав, гра зараз коштує всього сто сім гривень зі знижкою у десять відсотків. І за такий цінник вимагати від неї більшого наповнення контентом чи бодай ще чогось не дуже справедливо. Тож нехай мій час, проведений у забавці, і не був дуже довготривалим, але я отримав справді приємні емоції. Розробники вміють та знають, як робити роуглайки, бо окрім якісної бойової системи та прогресії, навіть не забули про таку деталь, як візуальне відображення усіх знайдених предметів на персонажці. На що увагу я звернув взагалі далеко не відразу. Мені дуже сильно хочеться, щоб ця гра принесла творцям немалий прибуток, бо потенціал студії справді помітний. Також буду сподіватися на новий контент. Не знаю, чи він взагалі планується, але повернутися до Bosorka, коли там з'являться нові локації, боси та головне більше предметів, мені б дуже хотілося. І на цьому у мене все. Щиро дякую за перегляд та не забувайте про вподобайки, підписки та коментарі. А також, якщо захочете підтримати мій канал фінансово, можете завітати на Patreon чи Buy Me Coffee. Посилання у описі під відео. Я дуже дякую своєму поки що єдиному патрону Сергію Скрипнику за підтримку третім рівнем підписки впродовж декількох місяців. А також особлива величезна подяка чудовій людині під нікнеймом Кіт за колосальний, надзвичайно важливий внесок у загальний розвиток каналу.